Поступальний соціально-економічний розвиток області потребує молодих кадрів, у тому числі й у сфері державного управління та в органах місцевого самоврядування. Саме із такими перспективними молодими людьми, які є лідерами молодіжних об`єднань у своїх районах, днями зустрівся голова облдержадміністрації Василь Чуднов. Розмова вийшла цікавою та змістовною.
Представлення оновленої програми роботи молодіжної адміністрації та знайомство в Івано-Франківську відбулась зустріч очільника області Василя Чуднова з головами молодіжних адміністрацій та активістами області.
Стабільно працюючих підприємств у нас в області, звичайно, плечі об'єднані Карпати. Повезло в тому, що там чудовий керівник, який
Сьогодні в нашій зустрічі буде представлена платформа молодіжної адміністрації, оновлена програма. Також сьогодні буде знайомство як і голови обласної державної адміністрації з головами районних молодіжних адміністрацій, і також їх, відповідно, керуючого складу молодіжної адміністрації, і представлено всіх заступників. Тому сьогодні буде приємна зустріч.
вас і до дискусії, і до активної участі в сьогодні зустрічі.
Також під час зустрічі нагородили за значний вклад в реалізацію державної політики і особисту активну громадянську позицію голів молодіжок Городенківського, Галицького та Рожнятівського районів. Степан Данилюк розповідає, впродовж чотирьох років Галицька молодіжна адміністрація працювала активно у всіх напрямках.
Проведено маса заходів, як розважальних, так і різного роду популяризації здорового способу життя та такі багато, багато різних заходів. Основним завданням молодіжної адміністрації – це об'єднати молодь кругом себе, зробити її активною. Особливу увагу приділяється сільсь-, молоді, яка проживає в сільській місцевості. Це є один з пріоритетних напрямків, над якими ми маємо працювати і надалі.
Під час зустрічі відбулось представлення нового радника голови О Д А з гуманітарних питань Станіслава Бичая. Хлопець поділився з нами, чим займатиметься на новому місці.
Одним із основних моїх завдань буде реалізація тих проєктів, які направлені на підготовку молодих державних службовців, молодих людей, які мають бажання працювати на державній службі, а також, скажімо так, весь багаж всіх тих аспектів молодіжної державної політики, які необхідно реалізовувати як в області, так і на місцях.
Голова О Д А Василь Чуднов в свою чергу зазначив, що має великі сподівання на молодь Прикарпаття.
Я сподіваюся, що ви справді, чесно кажу, без пафосу, що ви справжнє майбутнє нашого Прикарпаття. Суть ж не в тому, чи ми там щось підписали, чи ми ще не підписали. Європейську країну, європейський регіон можна робити без підписів. Це, знаєте, формалізація десь. Можна говорити про стандарти, про які хочете. Але якщо в регіоні буде процвітати корупція, якщо в регіоні буде процвітати телефонне право, Якщо в регіоні не буде таких прогресивних людей, ніякі підписи, ніякі вступи, куди б ми не підписали, не зроблять цей регіон європейським. І от я на вас дивлюсь, от скажіть мені, якщо б сьогодні ми не знали, що ми зібрались в Івано-Франківську, в чому різниця, що ми не сидимо зараз в Берліні, чи в Лондоні, чи в Парижі? Надзвичайно інтелігентні, красиві обличчя.
Схожі зустрічі відбуватимуться і надалі. Ольга Гриців, Ігор Попик. Новини, телеканал РАІ.